В ефірі обласного телеканалу «Пряма мова» сьогодні, напередодні Великодня, говоритимемо про це свято і про ситуацію у релігійному середовищі Сумщини з гостями нашої студії. Їх четверо, я з задоволенням їх представляю. Це Олексій Усенко, завідувач сектору у справах релігій та національностей, управління інформаційної діяльності та комунікацій, зв'язків із громадськістю Сумської обласної державної адміністрації. Це владика Мефодій, керуючий Сумської єпархії, архієпископ Сумський і Охтирський. Це отець Аристарх, парох парафії У Г К Ц в місті Суми. І це пастор Вадим Лисенко, пастор церкви Різдва Євангельських християн. Панове, вітаю вас у нашій студії. Ми також запрошували до нашої бесіди представників Української православної церкви Московського патріархату, але вони не знайшли можливості взяти участь у нашій сьогоднішній дискусії. Через те цілий ряд питань, які, в принципі, ми планували винести в нашу сьогоднішню бесіду, нам довелося опустити. І вважаємо, що за їх відсутності обговорювати їх діяльність і останні події, пов'язані із ними, ну, було б неправильно. Отже, я ще раз дякую вам всім, що знайшли час і завітали до нас. Перше питання до шановних гостей стосується прийдешнього свята. У християн закінчується піст, вони у передчутті насправді великого свята. Як себе мають поводити люди ось у цей час?
Дуже дякую. Дійсно, ми сьогодні знаходимося в переддень святкування Пасхи Христової. Всі християни світу, православні, греко-католики відзначають це свято в першу чергу посиленими молитвами і глибоким постом. В ці останні дні християни мають можливість ще посповідатися, прийняти святе причастя перед зустріччю Світлого Христового Воскресіння. Це свято особливе для нас і Страсний тиждень, особливий піст у ці дні. Значить, піст проходить дуже гарно цього року, відчувається, що люди вже налаштовані на молитву. У наших храмах збільшилась в області кількість парафіян за цей рік десь приблизно на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Так що, слава Богу, іде піст гарно, значить, мали можливість родини прийти, помолитися. Гарно пройшли свята, які співпали, це вхід Господній в Єрусалим, вже у нас відбулося свято, і зараз Благовіщення вчора ми святкували. Значить, це свято дуже древнє, і воно для нас в світле Христове Воскресіння якраз і нагадує про ті дні, коли Господь пішов на добровільні страждання, щоб взяти на себе гріхи світу, щоб очистити людство. І
Ну, думаю, в історію все це заглиблюватись не будемо, нам не вистачить просто ефірного часу.
так, так.
Будь ласка.
Добре, дякую за запитання. Страсна седмиця або Страсний тиждень – це, як владика Мефодій сказав, це є тиждень найглибшого переживання страстей Ісуса Христа. Ну і ми всі, християни східного обряду, православні, греко-католики, співпереживаємо. Завтра ми будемо вшановувати, згадувати Тайну вечерю, коли Христос тайну Євхаристію установив. Післязавтра ми будемо поклонятися і виносити плащаницю, і будемо зустрічати Пасху. А Пасха – то є центр для всіх християн. Воскресіння Христово – то є основа нашої віри, спільна віра для православних, для католиків і для протестантів.
Пасторе, на що, можливо, особливо треба звертати людям ось у цей час?
Я би підкреслив дві речі, на які особливо треба звертати увагу в ці дійсно особливі дні. В першу чергу це зазирнути в Слово Боже, в Біблію і читати саме про ці події перед Великднем, це страждання Ісуса Христа, це Його розп'яття. Можливо, навіть я би і порадив передивитись фільми як «Страсті Христові», і ну, це все-все, що сприяє. А другу річ, яку хотів підкреслити, треба зазирнути в своє серце. І треба мати каяття перед Богом, щоб дійсно ми підійшли гідно до цього Великдня, щоб ми могли дійсно радіти і наше серце не було б обтяжено гріхами.
Ось, в принципі, в продовження цієї теми, як християнину в наш час знайти ось той баланс між суспільними нормами, які, на жаль, ну, вони, вони впадають у своєму рівні. Так, ось як знайти баланс між тими суспільними нормами і християнськими канонами? Ось давайте з вас почнемо.
Ви знаєте, дуже цікаве питання, і насправді воно не таке складне. Все залежить від того, які цінності людина сповідує. Якщо це насправді християнство насправді є велика цінність для людини, якщо Бог займає перше місце, то навіть такого і питання не буде стояти, бо всі свої вчинки, всі свої роздуми, все, що людина от вчиняє, вона буде будувати так, щоб Бог залишався завжди на першому місці. І скажу ще одну маленьку таку річ. Люди дуже часто запитують, а чи реально жити по заповідям Христовим от в нашому суспільстві, в нашому сьогоденні? Звісно, що це дуже реально. Якщо їх Бог дав, то Бог дає сили це все виконувати. Головне було б бажання.
Отже, наскільки реально сьогодні справді за тими заповідями жити у нашому світі?
У святого Августина є дуже гарні слова. Він написав так: «Люби і роби все, що хочеш». От. Як сказав пастор Вадим, що треба мати любов до Бога, і коли людина має любов до Бога, то вона буде робити все для того, щоб не прогнівити свого Творця і свого Спасителя. І Тертуліан говорив, що людська душа по природі є християнка. І треба слухати свою душу, що говорить внутрішній голос душі, що говорить її серце. Якщо серце говорить людині, що це є гріх і цього не слід робити, то ми повинні остерегтися від оцих моральних актів.
Я розумію, що у телевізійному ефірі це дуже важко, але все ж таки дайте поради якось слухати свою душу нашим глядачам.
Дуже дякую. Я думаю, що дуже гарно відповіли і лаконічно панотці. Я би хотів тільки додати, що Господь пройшов шлях земної людини. Тобто ми віримо в Бога живого. Значить, і тому той шлях, який Господь пройшов на землі, він подібний до нашого шляху з вами. Тому надмірно тут нічого немає. Потрібно співставляти своє життя з заповідями Божими, я ще раз підчеркну, і приходити до церкви, знаходити час для себе, обов'язково для святої для сповіді, для таїнства сповіді і прийняття святого причастя. Це буде укріпляти сили людини, і людина буде себе відчувати вирівняною в житті. Ні в якому разі не треба впадати в якісь забобони, що часто ми зараз спостерігаємо, цього не потрібно. Ми віримо в Бога живого, тобто Він жив, як ми живемо з вами. Спаси Господь.
Пане Олексію, пропоную вас долучити до нашої дискусії. Розкажіть, будь ласка, про те, як сьогодні відбувається співпраця влади і церков ось безпосередньо у нашому регіоні на Сумщині.
Наш сектор займається взаємодією з релігійними організаціями, з церквами, з представниками громадських організацій національних меншин. Ми реєструємо статути, що дає можливість церквам і релігійним організаціям діяти в правовому полі України. Зараз етнорелігійні питання знаходяться на безпосередньому контролі у голови обласної державної адміністрації Миколи Олексійовича Клочка, керівництва області. Відповідно, вже минули ті часи атеїзму і безбожницького комунізму, коли влада переслідувала релігійні конфесії, знищувала церкви, вбивала священників. Зараз влада і церква знаходяться і співпрацюють на паритетних засадах. Відповідно, створена обласна рада церков і релігійних організацій Сумської області, де обговорюються міжконфесійні стосунки у нас в області, де І вирішуються поточні питання між церквою і, і владою. Також у нас є ноу-хау своє, якого немає в інших областях, це молитовний сніданок, де представники обласної влади, міської влади разом з більшістю православ... з більшістю церков і релігійних громад читають Святе Письмо, моляться за мир і злагоду в місті Суми, в області, в Україні і за перемогу української армії з ворогом.
Але проблеми ж, напевно, таки є якісь, у, наприклад, у нашій області. Ми знаємо, що, знову ж таки, ці проблеми, вони присутні, ми всі про них знаємо, але все ж таки за відсутністю ось так однієї зі сторін ось цих проблем, які виникають і щодо яких, власне, деякі закиди і маються на увазі, ми, в принципі, це питання не можемо обговорювати, але ось, ну, ось комплексно я прошу вас дати оцінку ось тій проблематиці, яка сьогодні є у цьому секторі у нашій області.
Ті питання, які відбуваються в нашій області між представниками різних релігійних конфесій, між представниками влади, між представниками церков і політичними партіями, громадськими організаціями, ми намагаємося мінімізувати, їх уникнути. І я впевнений, що наша область залишиться стабільною і порівняно з іншими областями ми політичне питання у нас і релігійне знаходяться на досить спокійному, нормальному рівні.
У мене тепер запитання до представників конфесій, які присутні у нас сьогодні тут. Розкажіть, будь ласка, чи співпрацюють, якщо співпрацюють, то як між собою, власне, релігійні громади у нашому місті, в нашій області?
З великим задоволенням я відповім на це запитання. В нашій області приємно почути було слова і від представника влади. Це фактично особливих питань не виникає міжконфесійних, бо ми дружимо керівники всіх конфесій, дружимо між собою, за виключенням там певної конфесії, значить, і стараємося разом робити добрі діла, разом збиратися на молитви. І е, я думаю, що цьому якраз в великій мірі сприяє державна адміністрація, значить, вони постійно з нами спілкуються, контактують. Е, я би хотів сказати, що навіть об'єднала нас і ця ситуація в країні, значить, коли різні конфесії стали з волонтерами працювати, підтримувати воїнів, АТО наших земляків, які сьогодні захищають країну. Особливо я би хотів відзначити церкву протестантів. Значить, у Слов'янську навіть загинули священнослужителі протестантські. Значить, ми молимося за, за, за них також. Ну і наших священників Сумської єпархії Київського патріархату десь біля десяти знаходиться на АТО зараз. Допомагають біженцям, дітям-сиротам і працюють з військовослужбовцями.
Тобто співпраця є, і в цьому напрямку, в принципі, все більш-менш нормально.
Так, зі всіма конфесіями ми відкриті для праці.
Ви, я думаю, погоджуєтесь так із цим?
Ну, погоджуємося з Владикою, що Владика говорив. Ну, це по-перше. По-друге, в нас, он пастор Вадим є свідок, зараз кожної неділі в сімнадцять нуль нуль в галереї міській під костелом провадиться, художній галереї під костелом провадяться зустрічі православних, католиків, протестантів, де ми обговорюємо питання декалогу, питання моральної теології, такі, які необхідно постійно обговорювати і є нагальними для нашого суспільства. Питання, наприклад, прокреації, питання е- евтаназії, питання контрацепції і інші такі, все те, що хвилює, і треба шукати якісь спільні форми для співпраці.
Будь ласка.
Дійсно, я погоджуюсь, що такі складні обставини, які зараз має наша країна, з одного боку, на превеликий жаль, а з другого боку, страждання, вони здібні об'єднувати людей і навіть більше церкви, конфесій. Я повинен також зазначити, що дуже приємні тенденції ми спостерігаємо. Ми співпрацюємо сьогодні дуже активно між церквами. І хочу зазначити лише один такий ну, факт, який очевидний. Кожної неділі збираються люди на молитву, молитовне віче, і там є представники різних конфесій, і ми запрошували священників із православної церкви, з Української греко-католицької церкви до нас приходили. І таким чином ми не просто звертаємо всі разом до Бога, а ми ще показуємо сумчанам власну єдність, бо Господь закликає нас до миру і співпраці.
Я б хотів до вас звернутися із таким проханням, поділитися своїми внутрішніми відчуттями з того приводу, наскільки змінилися українці, ось ви спілкуєтеся багато з людьми, наскільки змінилися українці за останній рік, рік ось саме у контексті ось тих всіх неприємних подій, які, на жаль, сьогодні відбуваються в нашій країні. Це війна, це анексія території Автономної Республіки Крим. Ось в цьому саме, виходячи з цього, як змінилися люди, що змінилося у душах людей?
Я буду відповідати, мені здається, на ті речі, які для сьогодні, вже для більшості людей, вони є очевидними. Перше, знов-таки наголошую, що під час страждання люди більше навертаються до Бога, більше шукають Його лице, більше моляться. Тобто люди, можливо, що більше духовності у нас з'являється. По-друге, більше патріотизму, це для всіх очевидно. Я можу зазначити, у нас доволі багато молоді в церкві, і мені дуже приємно, що у нас, ну просто, знаєте, за цей рік багато людей переходить на українську мову. Це така ознака <laughs> патріотизму, хоча ми знаємо, що у нас більш російськомовне населення нашого міста.
Ну і от десь приблизно такі головні речі, які люди відчувають таке піднесення в плані можливості допомоги всім постраждалим в АТО. Я просто був здивований жертовності людей. Я, я, я ніколи, будучи священником, пастором, я ніколи сам не думав, що у нас настільки добрі люди. Причому навіть не тільки церковні люди, а взагалі суспільство, люди наші сумчани.
Дякую. Ви також вражені жертовністю наших людей?
Також вражені жертовністю наших людей. Справа в тому, що у нас в Сумах невеличка громада Української греко-католицької церкви, а в Харкові ми маємо більше, і я був сам медичним капеланом у Харківському шпиталі, для пара військовому шпиталі, і люди, греко-католики, прості, приходили як волонтери, допомагали наші сестри-монахині, і вели бесіди за цими пораненими бійцями, допомагали їм адаптуватися, вийти з цієї психологічної кризи. От також кожен священник Української греко-католицької церкви, зараз ми попроходили семінари і може працювати з посттравматичним стресовим розладом. От, і наші священники, ті, які є в нашому екзархаті, постійно є в роз'їздах, постійно відвідують військові частини, допомагають нашим воїнам подолання цих психологічних криз.
Владико, що б ви констатували?
Ну, я би додав тільки до цього, до всього сказаного, що бійці, які йдуть на фронт, вони отримують благословення від священнослужителів, контактують. Це говорить, що глибока віра є у наших воїнів, добровольців, які йдуть на фронт. А як каже волонтер Оксана Феченко, що у окопах я не знайшла жодного атеїста. Тобто всі вірять у Господа. Світ.
Олексій, насправді, можливо, ви помітили якісь зміни ось саме у напрямі діяльності церков на нашій території?
Я хочу подякувати нашим церквам за підтримку наших людей в цей складний час, коли наша держава переживає фактично війну, яку розпочала, і агресію, яка розпочала Російська Федерація. Наш народ єдиний, як ніколи. Ми об'єднані, ми знаємо, що ми переможемо, і Бог нам допоможе в цьому.
Я також хотів би нашу дискусію, нашу бесіду спрямувати у досить таки серйозне русло, особливо у світлі останніх подій, які відбуваються в Україні. Хотілося б дуже почути ваші думки, можливо, вони будуть різні, це питання, ну, нормально абсолютно, щодо утворення можливої єдиної православної церкви в Україні. Автокефальна церква сьогодні можлива в нашій державі, на вашу думку?
Абсолютно, я думаю, ви правильно поставили питання. Жодних немає таких заперечень від народу, окрім політичних амбіцій інших країн, які впливають сьогодні на ситуацію. Ми бачимо, що сьогодні з Московського патріархату Приходить велика кількість людей. У нас збільшилась за рахунок Московського патріархату прихід десь на десять-двадцять відсотків буквально за ці місяці, якщо не більше. От. Тому є в перспективі велика можливість об'єднання, бо нас єднає земля рідна, українська, древня наша церква, нас єднає наша віра, прадавня древньоруська, і штучні перепони, які були політично створені, вони відходять. Якщо пастирі їхні не будуть учасно дивитися за ситуацією, то завтра лишаться без овець своїх. Спаси Господь.
Що для цього потрібно?
Для цього потрібно співпрацювати, чесно молитися, не займатися політиканством, а тільки дбати про душі, про спасіння наших людей.
Отже, цікаво було б дуже вашу думку почути.
Ну, ідея створення помісної української церкви була висловлена блаженної пам'яті митрополитом Андреєм Шептицьким. Він закликав усі церкви візантійської традиції Володимирового хрещення в Україні об'єднатися для того, щоб зробити потужну помісну церкву, війти її в єдності з апостольським престолом. Ну, ми знаємо, що ми молимося, щоб ви сповнилися слова Ісуса Христа. Він говорив так, щоб всі були одне. От, це були мученики віри, той же самий святий священномученик Йосафат Кунцевич і інші священному, інші мученики, які поклали душу свою за єдність церков. Ми віримо, що колись воно це станеться. А для цього потрібна просто добра воля і Божа ласка.
Мені про це говорити важче, бо я належу до протестантського напрямку, але разом з тим, знаєте, як громадянин, який не знаходиться осторонь процесів, які відбуваються в нашому суспільстві, скажу так, і сподіваюся, що дуже багато людей мене підтримали в цьому, що нам потрібен мир. Мир і в духовній площині мир. Тому, якщо всі політичні чинники прибрати, я думаю, що священики повинні про це дбати в першу чергу, щоб на нашій землі панував мир.
Так, ну я, в принципі, першочергово планував, що цю тему і побічні до цієї теми ми будемо обговорювати дещо довше, дещо ширше, але знову ж таки за відсутності представника Української православної церкви Московського патріархату, я думаю, неправильно буду на ці теми говорити за цим столом і за, за їх відсутності насправді. Через те я пропоную повернутися до теми антитерористичної операції і роботи церков з людьми, які прибувають звідти, які з їхніми родичами, які прибувають звідти, які їдуть туди. Ситуація в Україні зараз така, що багато людей зневірилися у державі, на жаль, зневірилися у якихось можливо, моральних нормах, але все ж таки люди, і дуже багато людей залишаються вірні церкві. Через те люди приходять до церкви, намагаючись знайти відповіді там на багато запитань. Я знаю, що ваші церкви займаються питаннями так, допомоги бійцям АТО, допомоги людям, які приїхали зі сходу країни. Розкажіть, будь ласка, про це. Можливо, ви порадите людям, куди можна звернутися у нашому місті, у нашій області, для того, аби знайти відповіді на якісь запитання або отримати допомогу.
Ну, в першу чергу в Святому Письмі говориться, що якщо ти маєш віру Христову, а добрих справ не маєш, то така віра є мертвою. Тобто може бути віра мертвою. І, звісно, погоджуючись, погоджуючись з Святим Письмом, наша віра не може бути мертвою, ми прагнемо до активності віри. І коли приходить страждання, коли приходить біда на нашу землю, і сьогодні це війна, ми все це знаємо, то церква повинна бути дуже активною в таких речах. І дуже багато людей, які постраждали. Якщо говорити конкретно, чим займається церква, не тільки наша церква, напевно, що всі церкви різних конфесій в нашому місті, особисто, і особисто наша церква. До нас доволі часто приїжджають волонтери, християни, які є священнослужителями тих церков, які знаходяться Донецьк, Луганськ. Це люди, які можуть там проїжджати блокпости, тому що вони мають прописку. Вони розповідають про той жах, який там панує. Навіть елементарно люди дуже голодні, їм там нічого їсти. І ми збираємо, чому я і говорив, що здивований добрістю людей, такої навіть не очікував. І люди збирають навіть в наш складний час, гроші збирають, щоб там можна було продукти купувати. Дуже багато теплих речей збирали, їжу збирали. І цей процес відбувається постійно. Люди там десь самі щось не, не доїдають, але от настільки співчувають, настільки, мені здається, що це отакий, ну, дуже важливий такий аспект того, чим займаються церкви.
Буквально хвилинка є у нас часу, і вже, думаю, ваш спіч на це поставлене запитання, і все ж таки ваші побажання нашим глядачам вже прощальні, поки у вас є слово, потім владикою, потім представнику влади.
Вже прощальне слово зараз. Добре. В нашому екзархаті, в Харківському екзархаті, утворена комісія з надзвичайних ситуацій, яку координує отець Роман Валявка. Він є парохом в, в, в село Білики Кобеляцького району Полтавської області. Він займається цими питаннями на території Сумської, Харківської, Полтавської областей. Я координую медичне капеланство. Тоді отець Ігор Табака у нас координує військове капеланство. Наші священники періодично від'їжджають на якийсь певний термін і проводять на передовій у військах як священники-капелани. І зараз ми знаємо, що президент підписав цей закон про військове капеланство. І зараз будуть утворюватися повністю структури, які б, ну, ті структури капеланства, які потрібні для української армії, щоб були професійні капелани. В нас в місті Харкові на весь екзархат діє Карітас, який надає безпосередньо допомогу всім біженцям. Є центр по координації з працею біженців. Ми надаємо, крім фінансової якоїсь допомоги, ми надаємо іще якусь і матеріальну допомогу. Одяг, речі і їжу.
Дякую. Я хотів два слова додати, що сьогодні ця співпраця вийшла за рамки навіть однієї країни, не тільки області. І волонтери в церкві за, за, замовляють, що потрібно, вкрай необхідно. Значить, ми повідомляємо наших приятелів, нашу церкву в Канаді, значить, в Сполучених Штатах, зараз з Польщі молодь зібрала там допомогу, автомобілі і так далі привезли. Відчувається, що весь прогресивний, людство прогресивне сьогодні не стоїть осторонь української біди. І це дуже приємно. Я би хотів навести два слова з вітання, оскільки ми вже завершуємо. Святішого патріарха Філарета, голови нашої церкви, предстоятеля нашої церкви. У пасхальному вітальні він говорить: цього року український народ святкує Воскресіння Христове в умовах неоголошеної війни на Донбасі. Але ми твердо віримо, що незабаром Господь пошле нам перемогу над агресором, бо з нами правда, а де правда, там Бог і перемога. Цього року виповнюється з тисячу років від часу смерті нашого просвітителя, святого рівноапостольного Великого князя Володимира. Цей ювілей Україна буде святкувати на державному рівні. Відзначаючи Пасху, Пасху Христову, закликаю нас жити церква в мирі, любові, у всякому благочесті і чистоті, чесною працею служити ближньому, всьому українському народові і українській державі, щоб у день нашого власного Воскресіння бути достойними вічної радості з Воскреслим Господом, якому слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Я хочу також привітати всіх нас і побажати, щоб ця Пасха прийшла для нас знаменно, гарно, з нашим народом, з сумчанами і з тими бійцями, які сьогодні в окопах захищають наше життя.
Я дуже дякую всім нашим гостям за участь у сьогоднішній програмі. Дякую і нашим глядачам за увагу. І на цьому прощаюся. Зичу вам миру над головою і розуміння у ваших родинах. Побачимось на обласному телеканалі.